всім ви кого-небудь замислювалися про те, щоб завести кота, а чи розглядали виран сонячного яскравого рудого друга? Якщо ні, то сьогодні ми розкриємо п'ять вагомих причин, чому родий кіт може стати ідеальним компаньйоном для вас. Муж і зручніше і поїхали. Причина перша. їхня неймовірна харизма та сонячний характер. Пароді кути, здається, увибрали в себе все тепло сонячних променів, їхнє яскраве забарвлення миттєво піднімає настрій, а їхня часто грайлива та ласкава вдача робить їх справжніми улюбленцями. Вони можуть бути трошки башкетниками, але в їхніх пустощах завжди відчувається щира любов та бажання спілкуватися. Причина друга їхня ніжність та відданість, попри стереотипи, кутів. Як незалежних одиників, роді коти часто бувають надзвичайно ласкавими та прив'язаними до своїх господарів, вони обожнюють муркотіти на колінах, спати поруч і зустрічати вас біля дверей після довгого дня. Їхня вітаність може вас приємно здивувати. Причина третя вони приносять радість та сміх у ваш тім. Роді коти часто мають унікальні та забавні звички. Їхня енергійність та цікавість до навколишнього світу можуть призвести до кумебних ситуацій, які точно змусять вас посміхнутися, спостерігати за їхніми витівками одне задоволення. Причина четверта їхній розум та квітливість БАГАТО власників рудів котів визначають їхню особливу кмітливість та здатність швидко навчатися. Вони можуть легко освоїти різні трюки, розуміти команди та навіть розмовляти зі своїми господарями за допомогою різноманітних звуків та жестів. І нарешті причина п'ята вони створюють особливу атмосферу тепла та затушку у вашому домі, просто спостерігаючи за спокійним сном мордого котика, відчуваєш умиротворення. Їхня присутність робить дім більш живим, теплим. Та наповненим любов'ю. Отже, це лише п'ять причин, чому родийкіт може стати чудовим доповненням до вашої родини. Звісно, кожен котик це унікальна особистість, але якщо ви шукаєте сонячного, ласкавого та енергійного друга, рудий красень може стати саме тим, кого ви шукали. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас вже є улюбленець, обов'язково поділіться його історією в коментарях. До нових зустрічей!